Сьогодні в нас в гостях косметолог Тетяна Кушніренко. Та в новому році ми замахнулись на тренди дві тисячі двадцять п'ятого. Обговоримо та подивимось найпопулярніші, найцікавіші питання.
Тетяна Кушніренко – зірковий лікар-косметолог. Саме в неї на б'юті-процедурах співає Мішель Андраде.
То я твоя сеньоріта, це не любов, це все Маргарита.
Леся Нікітюк ладна обіймати її за свою красиву шкіру, а Аня Трінчер довіряє лікарці навіть свої жирові пакети.
Чого тут? О, найбільше болить. Да.
Тому що тут найтонші м'язи. У нас тут ідуть м'язи з жировими пакетами разом. А тут жир пакетів майже немає, тут тільки м'язи.
Жир пакета та немає.
А ще Тетяна мама аж чотирьох дітей, тому знайти віконечко, щоб записатися до неї на процедури, дуже складно. Тому ми це зробили за вас і сьогодні поговоримо з Тетяною про тренди косметології в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи справді жінки масово позбудуться своїх філерів? Наскільки недооцінений тренд на лед-терапію? Чи будуть українки їздити до корейських пластичних хірургів, щоб виглядати як солістки Blackpink? І як генна інженерія повпливає на косметологію? Буде цікаво, тому з вас лайки і підписка на канал.